Не знала баба клопоту, купила порося. Так я й купила розсаду з квітами. Та ще й вирішила в дворі зробити невеличкий огородик. А чому б і ні? Тож вибираю місце та перекопую. З минулих відео, можливо, як ви бачили, тут росло багато калюжниць, тож перекопувати було важко. І якщо чесно, трошки було шкода, але я затіяла зробити цей огородик, тож робимо. Я купила всього 8 помідорів, 2 види та 10 перчиків. Помідори я одразу саджаю під мотузочку, обмотую їх та підв'язую. Роблю ось таким чином, як ви бачите на відео. І так я роблю з кожним кущиком, не обрізаючи мотузку. Назву помідорів я не пам'ятаю, але пам'ятаю те, що вони ранні. Тож я сподіваюся, що через місяць десь в мене вже будуть помідорки. Хтось тут заморився більше, ніж я, а ми далі продовжуємо працювати. Тож саджаю перці. Перед цим добряче пролила кожну ямку, тому що земля суха, ну як я, чоловік. А далі переходимо до моєї теплиці. Як ви бачите, вона вся в тіні. Тут є розсада, але вона дуже витягується, тож я приймаю рішення, що далі в теплиці нічого рости не буде. З неї я беру 13 огірочків та 18 помідорчиків, які вже добряче так наросли. Та саджаю під воду в свій новий маленький огородик. Як огірочки наростуть, тож я обов'язково їх буду підв'язувати, тим паче є куди. Свої помідори я саджаю поряд з купленими. Також я ще маю редисочку, я посадила її поряд з помідорами, хай наростає, та салатик. Я його зробила як парканчик невеличкий від огірків та перців. Воно їх роз'єднує. В моєму уявленні це буде гарно. Тож далі це все проливаю ось таким добривом, 4 ковпачка на 10 літрів. Проливаю і намагаюсь не попадати добривом на саме листя. І те, що в мене вже вийшло, в мене дуже радується око, в мене радується душа. Навіть в уявах такого не було, тож мені гарно. Але не забуваємо, що на початку відео я вам показувала ще квіти. Я купила петуні та один саджанець чорнобривця, тож його висаджую прямо в квітник. Тут в мене ростуть хризантеми, жоржини та айстри. Я думаю, що буде гарно. Хочу докупити ще. Тож далі буду насаджувати. Також я знайшла в себе всі можливі горщики, набрала землі з саду та змішала з універсальним ґрунтом. Кожний горщик я насипала землі. Добряче його пролила, мені здається, навіть я трошки перестаралась. Ви бачите це по моїм рукам та по моїм грязним горщикам. Приємно вражена, що у петуні дуже гарна коренева. Взагалі я не планувала купляти якихось квітів і говорила, що саджати я тут нічого не буду, але як ходиш по магазинах, по базарі, воно все таке гарне, все таке яскраве, квітує. Ну як тут можна встояти? Тож в мене вийшла ось така ось краса. Я трошки їх розставила по дворі і тепер милуюсь. Подивіться, як гарно. А вам як?